Усім привіт! З вами Bogdan і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Hello Neighbor два. В минулий раз ми зупинилися на будинку мера, який мене дістав, тому що у нього занадто великий будинок. Але тепер я знаю, як дістати останні два кубка, які ми ще не зібрали. Зараз ми побіжимо їх діставати. Пам'ятаєте кораблик, який ми знайшли? Зараз я його сам знайду, по-перше. А, у мене, у мене кораблика нема. Ну, неважливо. Кораблик, який ми... Ось, оцей кораблик. Цей кораблик, просто потрібно було кораблик поставити сюди. І тоді нам відкриється пароль. Ну, точніше, дата народження собаки цього мера. Але це пароль до сейфу, який ми з вами знаходили на другому поверсі. Зараз ми до нього прибіжимо. Ось, бачите, вісім шість дев'ять один. От зараз цей пароль ми тримаємо в голові. Ніфіга собі, а чо ти такий шв... швидкий? А він зловить, мені здається, мене зараз. Ні, я не зловив. Пф. Ого! О! Він доволі швидкенький, але я, я швидше і хитріше. Котр... Коротше, ось цей сейф. вісім, шість, дев'ять, один. Ось. І нам е, я знайшов е, четвертий вже трофей на даний момент. Його потрібно поставити сюди. Залишився нам тільки останній трофейчик зібрати. Як на мене, він найскладніший. Так, ламаємо ось тут скло. А-а-а! Та він знову побачив мене, ти. Ось, отут цей диск потрібно було взяти. А, зараз я розкажу для чого. Ось, бачите, тут ще поставлені ноти. Отут, бачите, жовтенька, червоненька, зелененька, синенька. І отут піаніно було. І отут потрібно клавіші в правильному порядку натиснути. Жовтенька, червоненька, зелененька, синенька. Ось. Тепер ми ставимо сюди диск. Алло? Застрибуємо на шафу і пробираємось от сюди. Все. Що це за дурня? А! Ні! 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 Ні!
Він мене зловив. А так все добре йшло. А в результаті він мене зловив. Ага, кімната відкрита. Мені не ж, мені ж не знадобиться, да. Мені просто треба зараз отак от натиснути. Застрибуємо на шафу і застрибуємо сюди. Ось. Тепер мене має підняти. Так, все. Я застрибнув сюди. Е, коротше, тут ми маємо знайти останній трофейчик. Ось сьо він. А як звідси вибратись? А. Так, тепер потрібно нам на другий поверх. Він зараз мене знову зловить, скоріше за все. Добрий день! Отже ж мер, падлюка, у мене залишиться цей кубок? Не залишився. Потрібно... Да що, його знову звідти брати? Ти що, знущаєшся? Ні, ну що це за фігня взагалі? Я от цього не розумію. Я, ну як це так? Ще раз, все робимо е- знову. Натискаємо сюди, застрибуємо в шафу, на шафу, застрибуємо на цю платформу, пробираємось і застрибуємо. От. Беремо тут трофей. Головне, щоб він нас не побачив. Він мене почув, але зараз ми швиденько ставимо. Є. От оце це кермо. Я зупиню, щоб він нас не зловив. Це кермо, яким керували колись кораблі. Тому зараз цей штурвал потрібно... Зараз ми через шафу оцю проберемось. Цей штурвал потрібно поставити сюди. І покрутити трошечки. А його в правильному порядку потрібно. О, все. Ось так от. Отут, бачите, нам відкрилася секретна кімната. І з цієї секретної кімнати нам потрібен оцей ключик. Ми підібрали цей ключик. Ми пройшли мера. Тепер, ці... бачите, як ми крутимо його? Класно. Так, значить, біжимо з цим ключиком а, до сусіда в кімнату, о, в, в дім. Коротше, цей ключик потрібен в, від... Ой, добрий день. Головне відкрити, головне відкрити. Все, я відкрив. О, можна і зайти якраз. Так, заходимо. Тепер дивимось направо, і тут нам потрібно відкрити ось цю книжку. І тут буде гайковий ключ. З цим гайковим ключем, головне не попастися йому, <laughs> добрий день. Так, с.
З цим гайковим ключем все, він загубив мене, але він такий, звичайно, розтяпа. Нам потрібно з цим гайковим ключем ві- відкрутити ось... Ти не бачиш мене, да? Ти сліпий трохи. Не сліпий. Він пішов в ту кімнату якраз. Це те, що треба. Ось, треба відкрутити оцей болтик, щоб зайти в цю кімнату. Тільки от що далі робить, я не пам'ятаю, якщо чесно. Да благослови мене Бог, щоб він мене не зловив. Іди звідси. Іди геть. То ганьба мене ловить. О! Ні. Ганьба! Ем. <laughs> І ще й забрав гайковий ключ, да? От падлюка, ну. Але нічого страшного. Він якраз зараз вниз спуститься, все норм. А дивіться, ми зараз заходимо в цю кімнату. А, і беремо звідси книжечку. Я, а, я знаю, для чого вона потрібна. Я знаю, для чого ця книжечка. Нам потрібно просто знову в ту кімнату повернутися. Але там цей сусід ходить. Він мене стільки раз буде ловити, я впевнений. Так, закриваємо двері за собою, ну ми ж не в ліфті народились. І ставимо от сюди книжечку. Коротше, після цієї книжечки нам потрібно піти а, трошечки в іншу кімнатку. Ну, як кімнатку. Нам потрібно піти, зараз я скажу, от сюди застрибнути. Ось, отак от. І ось тут у нас буде скринька. Коробочка така. Нам потрібно цю коробочку а, відкрити ломиком. І тут буде антенка. Я так розумію, що цю антенку потрібно поставити на дах. На дах нашого дому, тільки куди саме, я не розумію поки що до сих пір. Може, десь тут драбинка якась є, я не знаю. О, так, є, ось. Так, тільки як туди <laughs> залізти? А, там через яку, якісь двері потрібно з, е, залазити. Так, так, там через двері, але як... Так, давайте думати, де у нас ще були проходи? Наверх.
Він ще б трохи і мене побачив. А, а ось. Ось двері. Там знову хтось ридає. Не буду казати, як він ридає. Я вже казав це в минулій серії. Хто хоче, той подивиться. Такс. І я так розумію, що ліземо наверх. Ой, великий дах. О. Я кудись доліз. А, я зрозумів, походу, куди нам треба. Ось. Тут одна те антенка стоїть, а тут потрібна друга. О. І що? Так, давайте знову ж таки пробувати. Наприклад, отак поставимо. Зрозумів. Так, давайте тепер отак поставимо. Не працює. І тепер отак. О, що, отак? А куди цей е... провід веде? Давайте подивимось. Ось цей провід, він кудись отак от веде. І, і він зникає десь ось тут. Ага, тобто він через стіну е, іде. Коротше, я зрозумів, що треба робити. Обходимо цього сусіда. Відкриваємо двері, знову ліземо на дах. Коротше, нам потрібно ці антенки, я так зрозумів, що нам потрібно виставити в ось такому положенні. Якщо все правильно я зрозумів, то тоді має все вийти. Ну, ось таке от положення цих антенок. Нам потрібно пройти до ось цього телевізора. Він зараз побачить мене. Ось, до цього телевізора. Так, значить, перше у нас вогонь. Друге, листок. Зловив мене. Ну, я зрозумів. І, дру... і друге там планета. Сатурн називається ця планета. Я побачив, коли він мене зловив, там ракурс трохи так помінявся. Так, він зараз побіжить вниз. Дякую, <laughs> гра, що ти так добре до мене ставишся. А, він зараз підніметься. Класно. Він ще й швидкий такий, блін, що мене це бісить трохи.
Загубив мене? <laughs> Капець. Давайте тепер ось сюди нам треба пролізти. Давайте зачинимо двері. Ну і знову візьмемо гайковий ключ на всяк випадок. Тепер. Спочатку ні, спочатку натискаємо на це, потім сюди, і потім ось сюди. Ось так. І нам відкли- відкрилася голова ведмідя. Цю голову ведмідя нам потрібно поставити сюди. Оп, все. І тепер остання голова, яка нам залишилась, це голова риби. Цю голову риби нам потрібно знайти ось тут. А, я вже знаходив тут. Так, ось оця голова риби. Цю голову риби нам потрібно пройти сюди і поставити ось сюди. Нам відкрився прохід. Нам відкрився прохід. О, чуєте, хтось е, ниє отак? <laughs> Тут якийсь ключ має бути. Тільки де цей ключ? А, ось ключ. Хто там ридає? Мені написали в коментарях, що це начебто отой малий. А? О! Малиш! Здорово! Прикольно. Це він нам зробив літачок з цей. А, з Help Me. Паперовий літачок з надписом Help Me. Ой, йо-моє, який він сильний. Він що? Ти що, братанчик, ти що, взагалі трошечки тютю? Він зачинив нас. Ну тут, по-перше, тут потрібно... А він... Він у нас всі речі позабирав! От яка падла ти, послухай. Капець. Так, у нас є важіль. Цей важіль кудись потрібно поставити. О, ножиці якраз. Дайте мені ножиці. Трошечки так. О, ножички. О, є, порізав. Тепер нам потрібно десь пароль дізнатися у цей велетенський. Е, для мене все велетенське, тільки проблема в тому, що у нас ще є... Е, окрім цих ножиць, у нас ще є ж е, цей важіль. А куди цей важіль примінити, я не знаю. А скоріше за все, а може на годинник? Ні, не на годинник.
Нормально він нас зачинив. <laughs> Прикольно, звичайно, собі сусід побудувався. Та блін, така маленька локація, ну не може ж вона бути такою складною. Що це за... О, три, почекай. О, так тут циферки є. Тут, виявляється, циферки. Ну, ну дивіться, наприклад. О! О, п'ять, сім, во, я бачу, бачу, бачу. п'ять, сім, що у нас ще є? нуль, а, два і три десь я бачив ще. Десь я бачив ще три. Так, давайте. два у нас синє виходить. нуль червоне. А... Сі... Коротше, давайте сім. сім зелене. Ой, воно ще й перевернуте все. Так, сім. А, далі п'ять. п'ять. А, п'ять рожеве. Далі у нас що? Далі у нас синеньке. Синеньке у нас, по-моєму, двієчка ж, так? Так, синя у нас двійка. Так, двійка є. І тепер червоне. Червоне у нас а, нуль. А воно так і стоїть, по-моєму, ні? Ні. Ну, але все одно. нуль. І я знаю, що три ще. І що оце бордове у нас три. Я не знаю, я тільки що бачив, але тепер загубив. Що, відкрилося воно мені, ні? Так, ні. Що, що це таке взагалі? Чому воно не відкривається? Дивіться, в чому прикол. Отут у нас неправильно поставлені циферки. А отут вони у нас поставлені правильно. Тобто ми маємо, ну, виставити <laughs> правильно їх. Так, тому ми крутимо, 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 крутимо. І от зараз дивимось. шість, і значить ще одну. Оп. І отут буде сім. Правильно? Так. А тут, я так розумію, що нам потрібно виставити нуль. Воно має, коротше, бути все в зворотньому порядку, я так зрозумів. Є, нам відкри... відкрився прохід. Тепер нам цей важіль... А, так, беремо ножиці наші, звичайно, і ріжемо тут. І ставимо важіль, на... натискаємо на нього, і ось нам відкривається ще один прохід. Далі, уже з цього проходу, нам потрібно відкрити оцей е- люк. Тут ми проходимо, тут нам потрібно начебто забрати...
Алло, гайковий ключ. А де гайковий ключ має бути? Так, я зрозумів, де гайковий ключ треба підібрати. Коротше, нам потрібно а, про, пролізти от сюди. Тепер попастися до нього в, кап- в капканчик, я сказав. От, от сюди заховатися. Зараз він прибіжить сюди. Отже ж падло, ти подивись на нього. Там, коротше, у, у нього має бути гайковий ключ. Ось, все, ось, ось, ось. Я підібрав. Я підібрав гайковий ключ. Тепер нам потрібно викрутити оці гайки. Головне, щоб він нас не побачив. Ну, заховатися і перечекати, поки він мене, поки він мене загубить. Та що ж він відставати від мене не хоче? Де він? А ось він, він за... Ти що, залагав? У! О, все, я відкрутив. А! Блін, а він не забере у мене гайковий ключ? Забрав! Так він мало того, що гайковий ключ забрав, так він ще у мене і ножиці забрав. А як мені назад гайковий ключ отримати? Ну, напевно, знову його приманювати. Да ну що ж це таке, ну серйозно. Знову знадобиться його приманювати. О, все, взяв. Начебто, ні? О, зараз взяв. Тікай. Тікай. Сюди тікай, все. Є, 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 є. Ми вже дуже близько до, до перемоги. Все, він наверх пішов. Пі- підбери. Я сказав, підбери. Є, підібрав. Коротше, це ключ від головного входу. Він у нас зачинений. Він реально якийсь терорист. Серйозно, що, що, що не так з ним? Я... Відчиняй, будь ласка. А, потрібен ключ. Є! Відчинив! На останніх секундах прям відчинив. Так, сцена, сусід нас хоче зловить. А ворон впав на сусіда.
Хлопець все-таки любить свого тата. О, а це хто? Хто нас оглушив? І де ми зараз опинимось? Оце мені найцікавіше дізнатись. Титри. Все? Отак от просто? Ви змогли, ви пройшли цю гру, але це не кінець історії. На вас чекає ще багато цікавостей. Будьте готові до оновлень, скоро знову побачимося. Тепер ви можете грати у вільному режимі, де вам доступні усі локації. Розкривайте секрети міста і насолоджуйтеся прекрасними пейзажами воронячих струмків. Дякую вам за завершення гри. Але ось хто у нас ще залишився. Дрон, бачите, летить. І летить він куди? Він летить в печеру. Там, де якраз ми з вами були а, в третій серії. Але як ту... Ну, ладно, зараз я дойду туди і все ви побачите. Це круто, що вільний режим, і ми пройшли гру, якби. Але, ну, ну таке собі, я не думаю, що ми пройшли гру. Так як ще у нас є ворон. Але на цьому ми будемо вже закінчувати. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па.